Що, мужики? Кентавр БН 160 вже 24 року. Новий, новий приход, самий последній. То, що йде з насосом від мотора, з генератором ось стоїть під капотом. Резина ширша 7,5. То такі з 16 сильних мототракторів, може, не супер самий дешевий, но по своїх характеристиках, по комплектуючих, самий нормальний, адекватний, такий, що, знаєте, не ламався, і робота в огород 20-30 соток з головою вистачить. Блокировка полуосей, розблокировка без диференціалу. Самый важный момент. Насос, розподільник, насос від мотора, також генератор виносний. Самі основні такі переваги, все, що в этом тракторі зібрано. І на сьогодні, ну, зробимо вам за такого хорошу ціну. От, тому що, ну, супер велику знижку на цей конкретно не буде. Бешка є, там вона взагалі від 2000. А цей буде чуть-чуть більше, але то, вибачте, тут і по опціях ідуть переднє, бачите, ширше, грубше колесо. Ну, таке, якщо пройтись, то є за що платити насправді. От навіть той же насос, на генератор, все. Воно не стоїть 3 копійки, а різниця там між ними і бешкою, звичайною, там невелика, порядка 200 баксів, щось таке. Ну, плюс ви знаєте, що для всіх наших клієнтів, для підписників є знижки, тому тут взагалі нема що, як то кажуть, переживай. От, багато є варіантів, є з трьохточки такі маленькі, типу Scout 220, Кентавр 240 є з трьохточки, є такі одноточечні. От, до речі, трансмісії, ходові частини від кентаврів 240. Бачите? Тут навіть відкрито, подивитися, які іде шестерня, яке йде. Бачите, тут вже коробка, яка не буде вам виходити зі строю. Насос. От. Вали то, типа, як ось такі. Отакі. От вони в зборі вже йдуть. От, в зборі з трьохточки. Вот. Ну, зараз мова конкретно про це. Це дійсно прикольний тракторець. 160-очка, варто уваги. Хочете 16 сильного собі мототрактора, от, моя порада, от такого візьміть, то саме буде ліпший варіант по ціні, по якості, по комплектації, по всьому. От, хороший варіант, надійний, перевірений, 2 роки гарантії дається на нього все. Да? Купив, ніяких проблем немає. Собі в огород, собі там біля хати щось робити, то що треба. От. І є ще таке 200 на 18-20. От тут іде мотор 15, там іде 18-20. Трошки більше мотор і 9,5 колес. От. Кому треба трошки щось потужніше. От два варіанти. Щоб я з мототракторів я взяв. От. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Контакт під відео.